Вітання всім! З вами Яна в кадрі гроші. Буду розказувати, як я сьогодні страдаю. Давайте по порядку. Коротко познайомлюся із новенькими на каналі. Мене звати Яна, я живу в Кам'янці-Подільському з чоловіком і трьома котами в приватному будинку. Будинок ми купили недавно і маємо за нього борг в п'ять тисяч доларів, який повільно віддаємо. Окрім того, ми зараз активно робимо ремонт. В одній кімнаті вже зробили. Ось як виглядає зараз моя кімната. З цієї сторони вимикач, регулювання теплої підлоги, комод і шкаф. Шкаф доволі великий. Зверху вчепили лампу, так званий павук. Мені особливо подобається лампа в кутку. Тут не зроблено кілька речей. Не вчеплена штора, не вчеплене посередині центральне світло. Ліжко – це моя гордість. Знайшов його чоловік, але гордість моя. В нього є шухляди, дві з цього боку, дві з того боку. Я дуже люблю, коли є ось такі приховані місця зберігання. Тумбочки. І над тумбочками чоловік передбачив розетки. Вони зараз за картинами приховані. Інтернет-розетка і дві електричні. З другої сторони так само. І вирішили, оскільки тут дуже тонкі стіни, в откосах біля вікна не вийшло робити розетки, то ми зробили біля вікна. Для того, щоб можна було увімкнути пилосос або ще якусь таку техніку. І, звичайно ж, моя любов – ламінат. І при цьому у нас багато лишається ще незробленої роботи, треба утепляти стіни, треба робити ремонт в другій кімнаті, і поступово ми на це все відкладаємо гроші. Також великою ціллю є викопати криницю, це також вийде десь до ста тисяч гривень. І я стараюся зібрати свою подушку безпеки. Бюджет в нас з чоловіком спільно роздільний, спільна частина – це там, де ми складаємо на борг і на ремонт. Відео про це є на каналі. Тобто ми тратимо кожен свої гроші на свій розсуд. Останнього разу чоловік в мене позичав гроші, і він мені їх віддав, також їх побачимо в цьому розподілі. Спершу розкажу коротко про свої трати. Минулого разу ті чотириста десять гривень, що мені надійшли від шахраїв, я зразу поповнила фонд Притули. Також транспорт, це я їздила в Вінницю двісті п'ятдесят гривень, решта їздила до Кам'янця і назад по двадцять гривень на маршрутку. У розділі тваринки купила глистогонне вормикіл і знову зробила набіг на Аврору, купила собі з десятивідсотковим кешбеком чотири лапи. Далі розділ заначка пострадав сильно. Я його потратила в нуль. Це я збиралася так зуби йти лікувати. В мене різко стало все закінчуватися. Мені прийшлося купити трошки насіння.
Ось цибуля, ось огірки, ось морква. Всі пакетики використовуються повторно. Купляла такі дрібні побутові речі, як там салфетки, також білизна, зайшла в аптеку, купила по мелочі там буквально. І пішли всі гроші. Дуже активно, дуже швидко. Ага, і ще з цих грошей, коли я була у Вінниці, я потратила шістсот гривень, а шістсот гривень, коли вже була в Кам'янці, потратила. І все, і грошей у мене нема. Після того в мене були довгі страдання, і я переробила табличку. Чого я її переробила? Ви бачите, що сума до розподілу сьогодні у нас значна. сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят сім гривень. В цю суму входить тисяча чотириста тридцять сім гривень, це відсотки, які мені накапали на вкладі в Приват. Вклад я зробила з п'ятсот гривень, коли тільки купили будинок, і щомісяця поповняла на п'ятсот гривень. В сумі вийшло дев'ять тисяч гривень моїх, на вісімнадцять місяців був вклад, і тисяча чотириста тридцять сім гривень накапало відсотків. Цей вклад я не знімала, а зразу перенесла в Монобанк, буду купувати за цей вклад євро. Далі. Мені в цю суму входить дві тисячі гривень, які в мене позичав чоловік, він мені їх віддав, і п'ятдесят гривень він мені добровільно дав, і чотирнадцять тисяч гривень мені прийшли премії на роботі. Тепер я попробую користуватися саме таким форматом таблички, щоб розуміти, що в мене в валюті знаходиться, що в мене знаходиться в гривнях. І буду писати собі записки, щоб розуміти, того, що я зараз для себе відкрила таку штуку, як тимчасовий вклад, або вільні гроші він ще називається. Його можна безкінечно поповняти, з нього можна знімати гроші, і в акорді на нього нараховується п'ять відсотків річних. Буду пробувати ним користуватися. Зараз туди відправила розділ борг, також з розділу депозит відправила гроші на цей тимчасовий вклад. Спершу порахуємо ті гроші, які в мене залишилися в готівці. Ось вони. Їх має вийти дванадцять тисяч п'ятдесят гривень. Рахуємо. Раз, два, три. Три тисячі, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, п'ятсот. Вісім п'ятсот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять п'ятсот. Раз, два, три, чотири, п'ять. Одинадцять п'ятсот. Раз, два, три, чотири, п'ять.
дванадцять п'ятдесят. І по порядку. Я поміняла розділ ремонт і борг місцями, тому що мені так буде простіше. Їй Богу, я попробую таким способом. В розділі ремонт у мене з усіма тратами лишилося шістсот п'ятдесят дві гривні. Я маю покласти дві тисячі гривень. Ставлю і пишу суму дві тисячі шістсот п'ятдесят дві гривні. І тут є ще бумажка. Це означає, що в акорді в мене лежить з цього розділу п'ятдесят тисяч гривень. Я їх не пишу для того, щоб більше влізлося в клітинку. Вот. Далі, розділ борг. Отут складніше. В мене гроші вже поповнені на тимчасовий рахунок, але долари за них ще не куплені. Немає змісту купляти буквально сто п'ятдесят доларів, тоді якщо чоловік мені ще сюди докине гроші десь після п'ятнадцятого числа. Того я буду писати по факту, в мене доларів зараз чотириста в готівці і чотириста вже лежить на рахунку. Того я пишу вісімсот доларів. А ось в гривнях в конверті в мене залишилося п'ятдесят гривень. Чого так? В мене на картці Акорда було чотириста гривень, які в мене залишилися при попередньому обміні валюти. А в конверті в мене було шість тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Я ці гроші, шість тисяч шістсот гривень, забрала з конверта, додала ще чотири тисячі гривень, які якраз мала поповняти цього разу. Тобто ми з чоловіком поповняємо шість тисяч гривень, з шести тисяч гривень йде в розділ ремонт дві тисячі, в розділ борг чотири тисячі гривень. Цього разу я поповнила на свої чотири тисячі гривень, вийшло десять тисяч шістсот гривень, плюс на картці чотириста, одинадцять тисяч гривень у мене тепер на картці. І я буду сюди писати так, як є, одинадцять тисяч п'ятдесят гривень. А коли я їх поміняю на валюту, тобто зараз вони у мене лежать на тимчасовому вкладі, я чекаю, поки мені чоловік зробить своє поповнення. А вже потім з того вкладу буду переводити гроші в долари. Заплутано, знаю, сама зараз стараюся змиритися з тим, як я це все буду, як я буду вести цей облік, того що навіть мені самій з цим складно. Того я зараз маю записати одинадцять тисяч п'ятдесят гривень. З них п'ятдесят лише лежать в конверті. одинадцять тисяч нуль п'ятдесят. Щоб не плутатися, в конверт я маю поставити бумажку, поставлю сердечко, на якому буде писати акорд, бо в акорді на вільних грошах вони лежать. одинадцять тисяч. Ага, ну, напевно, сюди і напишу, що в мене ще плюс чотириста доларів в акорді лежать. Плюс чотириста доларів. Так, я пойму, я пойму. одинадцять тисяч гривень.
Оце значок гривні, хто не знав. І чотириста доларів у мене лежить в акорді. Мені понятно. Борг це я віддаю за хату. Маю віддати п'ять тисяч доларів, з них вісімсот вже поміняно, решта буду міняти в цьому місяці. Далі, розділ депозит. Це мої особисті заощадження. Минулого разу в конверті в мене назбиралося три тисячі сто гривень. З цих грошей в мене тут зараз лишилося сто гривень. Чого? Я також зробила поповнення на тимчасовий вклад під п'ять відсотків річних. Але ці гроші якби не переведені ні в долари, ні в євро. Я собі зробила позначки, тобто в євро і в долари я планую їх купувати з цих грошей. Але зараз вони в мене ще не переведені. В мене в євро вже куплені триста євро. О, ось я писала ці триста євро. Поки що ніяких змін, доларів немає. Євро триста. В розділі депозит також у мене зараз на тимчасовому рахунку лежить в моно. В монобанку в мене лежить десять тисяч гривень моїх. Трошки лежить в приваті, але там буквально чотириста гривень я поповнила в розділ скарбничку. І ще три тисячі гривень я забрала звідси. Тобто у мене тринадцять тисяч гривень лежить зараз у моно. Моно тринадцять тисяч гривень. Сюди я маю віддати борг, який мені чоловік віддав. Це дві тисячі гривень. Тисяча раз, дві тисячі два. Також чоловік мені просто так дав п'ятдесят гривень, також відправляється в цей розділ. І окрім усього, в цей розділ також у мене є челендж. Челендж – це імітація непередбачених витрат. Кожного дня я мала би витягати по одній бумажці, відкладати ту суму, яка на цій бумажці написана. Але так як я отримую гроші не кожного дня, то я мушу зараз витягнути стільки бумажок, скільки пройшло з попереднього розподілу. Попередній розподіл у мене був першого числа, зараз чотирнадцяте, значить маю витягнути тринадцять бумажок. Тягнемо. триста сім, один, двісті шістдесят п'ять, двісті шістдесят шість.
чотири витягнула. двісті десять. Так, витягнула багацько. сто двадцять п'ять, п'ятдесят один, шістдесят один, сто шістдесят три, вісімдесят вісім. О, по-моєму, рівно тринадцять. сто п'ятдесят один, двісті шістдесят дев'ять, ні, не рівно тринадцять, двісті сімдесят. А ці відправляються назад. тринадцять бумажок витягнула. Зараз рахую, скільки то буде в сумі. І так, в сумі у мене вийшло дві тисячі двісті двадцять сім гривень. Зазвичай я заокруглюю або в більшу сторону, або в меншу сторону. Так як в мене грошей нормально, то я думаю, заокруглю в більшу сторону на цей раз. Це буде дві тисячі триста гривень. Це все я не викидаю, того що дуже підозріваю, що, можливо, в майбутньому я буду повторяти цей челендж. Значить, тисяча, дві, дві триста. Тепер рахую в сумі. І також до наступного разу постараюся ці гроші поповнити на тимчасовий депозит, для того, щоб вони також приносили якийсь дохід. Отже, на моно у мене тринадцять тисяч гривень на тимчасовому депозиті. Тепер чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять тисяч триста, сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят. Тут у мене вже лежить кілька листочків. Мої в приват десять тисяч гривень. Це ось якраз ті, що перекочували у мене в моно. Ця бумажка вже не актуальна. Викидаємо її. Готівка так і є. Ага, і моно на євро. Це означає, що з розділу депозит на ці євро потрачено шість з половиною тисяч гривень. Вони входять в ці триста євро. Також в ці триста євро входять сім тисяч гривень з Праги. Так, вроді би розібралася. Я пойму? Надіюся, що пойму. Йдемо далі. Тепер в мене, як завжди, отут складні категорії в першій половині. І я піду, певно, знизу вверх. В розділ подарунки відправляю тисячу гривень. У мене в грудні день народження дуже хорошої подруги. І я маю її зробити подарунок. Відправила.
Далі, розділ розваги. Чи мушу я його поповняти? Давайте попробуємо цей раз також його не поповняти, але я побачила, що в мене заначка уходить в ноль. Давайте розваги поповнимо на мінімум якийсь. двісті, сто, давайте на сто гривень. Коротше, я тратилась. Все. У мене не вийшов місяць без покупок. Записую. сто гривень. Розділ транспорт. У мене до кінця місяця. Та нічого я не збираюся нікуди їздити. Але хай буде. Давайте поповнимо двісті гривень, то хто знає, що там далі буде. двісті. Тваринки. Тваринки нам треба багато. Того що, коли це я купувала? На початку жовтня я їм купувала. Я знову потратила триста гривень, в мене лише п'ятсот. І я думаю, на тисячу гривень поповняю тваринок. тисяча п'ятсот вийде. І тепер я ще подумаю, може, з розділу тваринки також буду поповняти на тимчасовий рахунок. Все одно, що я з картки купую їм їжу. Того буду поповняти також на тимчасовий рахунок і подивлюся, як мені піде саме такий формат системи. Для того, щоб ці гроші ще трошки попрацювали для мене. Розділ продукти був нуль, лишається нуль. Нагадую, у мене місяць на запасах, за винятком Вінниці. Ну що вже зробиш. Розділ комунальні. Звідси я ще нічого не тратила, але мушу потратити на телефон і мушу потратити також на світло. В мене тут триста двадцять гривень. І я думаю, що гривень на сімсот поповню. Давайте на сто гривень менше поповнимо. Мене жаба давить стільки в комунальні відправляти. дев'ятсот двадцять гривень хай буде. п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот двадцять. О, нормально. Так. І два останні розділи. Заначка і Прага. Давайте порахуємо, скільки в мене тут грошей лишилося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дві тисячі гривень, п'ятсот, вісімсот. Оскільки я в заначці хочу накопичити собі п'ять тисяч гривень, я дві тисячі гривень відправлю в заначку, заодно й зуби полікую, вийде дві тисячі тридцять вісім гривень. І в розділ Прага, це я хочу собі на тридцять років поїхати в Прагу, я відправлю ото все, що лишилося. У мене тут на моно під євро сім тисяч гривень відправлено, триста гривень є. І додаю вісімсот, перераховуємо. п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча сто. І тисячу сто. Ось такий розподіл вийшов. Попробую користуватися таким форматом таблички. Якщо мені воно зайде, то, можливо, так буде і надалі. Якщо не зайде, я буду ще міняти і подивлюся, як воно мені вийде. А зараз дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!